<laughs> Страшно?
Та ти його так крутиш, що жопа.
Це не відсічка ще.
Все рівно, бля.
Тільки що камера вирубалась. Я надіюсь, є пам'ять ще. Чи що там, чи батарейка. Капець, все, коротше, як в джі ті ей, типа, сядь на мотик, сядь на мотик, типа, назад. Такий, ух. Чик-чик. Чик. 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 Коротше, <laughs> зараз буде в нас тест-драйв. Я сів, як дубка файно сидить, така широка, ти прям як вона, вона тримає тебе. Посадка зразу така відчувається. Вау! Я байкер! <laughs> Так, як заводити? Виключаємо це, кнопка. Файно завівся. Коротше, тест-драйв. Зараз буде... можна газ в пол давати? Не можна?
Ще дядьці трохи.
Опа, опа!
А нема ускорителя?
Опа! В мене теж нема. Я грибув, але непогано, непогано. Чуть-чуть дасиш і нормас. Ні, це ще нормально, це ще нормально. Капець щеплення в тебе пізно. Ой, як ноги високо треба піднімати. Вообще на рівні боку майже. В нього є? Так, в нього щось. Ух, як тяжко знімається. Ладно, нічого не будемо чіпати. Все, нічого не будемо чіпати. Будемо газувати. Капець. Будемо. Ой-ой-ой, а в дупу то твердо. Твердо в дупу. І мені незручно в мотоботах зараз переключатись. Це третя вже. Вау! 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 Вихлоп такий приємний. Коротше, пацани, виходить капець. Мені страшніше їхати, ніж на форте. Бо тут сидиш низько, а коли ти сидиш низько і їдеш швидко, то якось страшніше. Ну він нормально розганяється. Він нормально їде. Настроєний Geon, ура! Тут пробігу тринадцять тисяч, щось чи дванадцять. Він... Оце кайф. Мотор лончевський. Так, коротше, добре, зараз не обзорчик. Якщо хочете обзор, в коментарях напишіть. Зараз будемо валити, там якісь горки є, у нас тут локація класна. Ну, коротше, все по стандарту, десь з трьох-чотирьох починає їхати. Сидиш так зручно, так по-байкерськи.
І можна навалювати. Вау, вона в річку не влетіти! Я тут дороги не знаю. Вау! Слухайте, і під двісті вообще нормально. Хоча я їду, ну, легенько на рівності. Їдемо на горбочки. Кротавини, оце все. З кайфом! З кайфом! Без рук можу їхати. З кайфом! Офігеть! Я можу сказати навіть м'якше, ніж мене, бо в себе я на форті зробив вилку жорсткішою, щоб підпригувати можна було. З кайфом. Офігеть! Офігеть, газпол! Блін, настроєний, от, ма- от майже ідеально. Горочка! От під, підзадушується тут. Але виїхав, вообще пофіг. Ха-ха! Я кайфую зараз, такий прикольний мотик. От зразу зручно сидиш, м'яко і, і газуєш. Це саме ідеальне. Вау! Ха! До речі, я ж не сказав. Е, ну, давайте я це тут скажу. Я коли вибирав мотик самий перший, я хотів іменно скремблера. Але потім побачив, я не знав, що таке ендурики, оце все, але побачив, друг купив бушний. Я почав дивитися на ендурики, типу, оп, форте знайшов, класно виглядає, тобто високий, великі колеса, типу ендуро, ну, типу кайф. А якби я форте не взяв, я би скремблера брав. Вообще кайфово. Щеплення то, що незвично мені, воно так прям під верхом нього скаче. Але щеплення м'яке. Вообще без проблем, по суті. Е, я, от я сів на мотик, я на ньому можу давати газу. Хоча він сказав в міру, а я ж в міру. В міру все. Кайф. Це такий мотик двойного призначення, стильний, ну більше для дороги, але бачите, можна по лісу, по всьому. Вау! Щось я в занос його не відчуваю, я хочу опустити, отак, пробуксувати там оце. О, пішло! Але через те, що він низький, так не відчуваю я цього. О, боком! Ой-ой-ой! Я тільки що в таку вкротавину вмазався, підвіска все класно. Бляха, відпрацювала. Та взагалі тут фіг пойми, що робиться, дивіться. Я газую. Я тупо газую. Я тупо газую, пацани. У мене зараз, знаєте, яке відчуття, що це, ну, чисто емоційно і по динаміці самий офігенний тест-драйв. Тупо, тому що я, по-перше, я кайфую, по-друге, я даю газу, по-третє, мотик вообще прикольний. Якщо хочете обзор, просто пишіть в коментарях, підтримуйте цей, цей відос лайком, підписуйтесь.
Діліться з друзями, бо там якась плита була, але я її взагалі переїхав, як за нефіг. Ой-ой-ой, боком пішов. Але я так хотів. Мені просто хочеться завжди його весь час. Ну, мені то подобається, знаєте, в заносу це все. А я після ендуро мотика високого, де оце все так, отак, сідаю на цей мотик, мені набагато легше ним керувати, я його не боюсь. Власник, напевно, плаче. Підвіска бомбезна. А мене... <laughs> До речі, зручно, навіть в мотоботах досить зручно це все переключати. Ну тут, да, маленька відстань. Зручний мотик. Пасажира можна ще якось втулити. Зручно максимально. І ще й для маленького росту підійде, ну типа. Так понесе? Вау. Ой-ой-ой, я, я з переднього колеса, ай, болотник барахольський. З переднього колеса все в морду летить, жесть. Газу! Ой-ой-ой! Вау! вісімдесят їде, що? Нічого собі. Якось мені швидкість не так відчувається, я не знаю. Я на початку казав, що відчувається, бо низький, а тепер ні. Може він не їде вісімдесят, хоча на Геоні вроді приборка нормально показує. Блін, газу! Тормозить нормально, офігенно. Слухайте, капець. Тільки що мені, звісно, по жопі нормально дало, бо отак от криво і на швидкості я проїхав. Треба чуть-чуть привставати. Але не так і сильно мені вже й бахнуло. Тобто мотик комфортний, капець. Зручний, я ним отак от. Мені все до одного місця просто. Я лечу собі. Газу! Ой-ой-ой. Вау! Четверта, як під, під, прям підрив. У! Капець на четвертій під, підрив стався.
Під нагрузкою душиться трохи. Я... <laughs> Я, я хасаню, капець, я, я кайфую. Офігеть емоції зараз. Я не знаю, що там на відео, але це не головне, ну типа просто я, які я емоції получаю. Боком валю! Вау! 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 <laughs> Офігеть! Ти, ти тут ще не посивів? А земля, напевно, не летить під колеса, бо тут пісок і нема такої резини, да?
Ну так, земля трохи.
Посивів? <laughs> Страшно?
Та ти його так крутиш, що жопа.
Це не відсічка ще.
Все рівно, бля.
<laughs>
Ти злапав тут. Дерев'яшку.
Та а він тут на задній, напевно, не стане. Ну, я легенько.
Не встане.
Ні, немає зацепу. Коротше, такий офігенний апарат, отак, з тест-драйву, з емоцій. Якщо хочете обзор, то напишіть в коментарі. Ставимо лайкосик, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь і всім щасливо.